Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому уривку Євангелії від Матея ми бачимо, як Ісус вздоровляє людину, вздоровляє на прохання інших. Бо той тяжко хворий не може сам підійти до Спасителя і попросити допомоги. Однак є люди, які навколо нього і люблять його, а відтак приходять до Ісуса, щоби попросити. Попросити оздоровлення, попросити миру, радості. Бо та людина, яка тяжко мучиться в хворобі, втрачає ту радість життя, яку нам Бог усім подарував. Отже, сьогодні нехай ми усвідомимо, що наші молитви мають силу. Бо ми можемо молитися, звертатися до Господа за тих, кого любимо, за тих, хто, можливо, в тяжкій недозі, в тяжкій потребі. І лише Господь є тим, хто може допомогти і спасти. Ми є тими, хто завжди повинен пам'ятати про наших рідних, близьких та друзів, які потребують допомоги від Господа. Отже, наступним моментом, який важливо усвідомити в контексті сьогоднішньої Євангелії, це значення чуда. Нехай сьогодні кожен і кожна запитає себе, що означає чудо в християнському розумінні. Що означає ті численні чуда, про які читаємо в Євангеліях? Чуда, які чинить Господь. Чи може Ісус є фокусником, який робить то чи інше чудо, щоб здивувати людину, щоб вона сказала: вау, яка, яке, яке, як він це робить? Та ні. Господь не є фокусником. Господь творить чудо, щоб спасти людину. Господь творить чудо, щоб спонукати людину до покаяння, до переосмислення власного життя. Як багато чудес творить Господь в нашому приватному житті, а також і суспільному.
Ось вже кілька тижнів поспіль ми спостерігаємо, як одна за одною група військовополонених повертаються до рідного дому. Зокрема, знаємо про наших двох священників, які тяжко мучилися в московицькому полоні. І Бог їх визволив. Ми молилися за всіх наших хлопців і дівчат, які перебувають в полоні, і ось Господь вислуховує наші молитви і дарує їхнє життя нам з вами. Велике чудо. Але ось питання, чи ми бачимо це чудо? Бо якщо бачимо, то маємо міняти своє життя. Змінити своє життя означає покаятися, піти до сповіді. Отже, сьогодні нехай кожен запитає себе, чи я бачу чудеса у власному житті, у житті власної країни, власної церкви? Якщо бачу, це означає, що я маю систематично приступати до святої тайни сповіді, тобто щомісяця, довше не тягнути. Якщо ж я вже більше, ніж місяць не сповідався, значить мої очі сліпі, закриті на дію Бога у приватному житті і в суспільному. Значить, я закриваю своє серце на дію Бога, на Його любов, на Його велич. Не хочу Його впускати в своє життя. Бо сьогодні ви переконаєтеся, як Господь сильно любить кожного із нас. Бо буде Пресвята Євхаристія. Отже, Христос каже, прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. І той, хто не буде причащатися, то відкидає ці Божі слова. Бог каже, людино, прийми мене в своє життя, бо я хочу жити це життя з тобою, так воно нелегке. Так багато бід стається кожен день. Вбивств, ненависті, жорстокості, бо війна лютує і ворог людського роду, тобто сатана лютує, і всі слуги його. Але я буду ж проживати це життя разом з тобою, прийми мене в своє життя. Побач це чудо, яке я творю кожного разу на божественній літургії. Багато з нас скаже, ні, Боже, ти мені не потрібен, в мене є своє життя.
А в тебе є свої. Нехай так не буде. Життя занадто коротке, щоб його марнувати на життя без Бога. Життя треба проживати щасливо, у мирі. Тому прийдімо до покаяння і приймімо Христа, який нас спасе. Слава Ісусу Христу!